Чергова стрічка про Супермена стартує на великих екранах Черкас. Режисувати картину «Людина зі сталі» взявся творець фільмів «Хранителі» та «триста спартанців» Зак Снайдер. На роль Супермена він запросив британського актора Генрі Кавіла. Продюсуванням картини серед інших зайнявся Крістофер Нолан, ідейний натхненник трилогії про Бетмена. Більше про результат роботи кіношної команди у сюжеті далі розповідає Марина Лук'яненко.
«Людина зі сталі» – американський фантастичний фільм про Супермена. Картину створила студія Warner Brothers на основі коміксів компанії D C Comics. Головний герой стрічки Кларк Кент – молодий журналіст. Через свою неймовірну силу молодик відчуває себе чужинцем.
Прощавай, синку. Нехай твоя подорож буде вдалою.
Виявляється, багато років тому його відправили на землю з планети Криптон. І тепер Кларк намагається знайти відповіді на запитання «чому» і «навіщо».
Він бачив, що зробив Кларк.
Ти відповідь, синку.
Маленький криптонянин виріс у сім'ї названих батьків – землян Марти та Джонатана Кента. Батьки розтлумачили Кларку, що його суперздібності – цінний дар. І тієї миті, коли на світ здійснюється напад, Кларк стає справжнім героєм. Супермен з'являється там, де потрібна допомога, відводить несподівану загрозу і захищає тих, кого любить.
У нашому світі це С. Як щодо...
Даруйте.
Стрічка обійшлася творцям у двісті двадцять п'ять мільйонів доларів. Кіношники запевняють, якщо «Людина зі сталі» зарекомендує себе у прокаті, студія Warner Brothers запустить у виробництво фільм «Ліга справедливості». Картина об'єднає історії Бетмена, Супермена, Зеленого ліхтаря та інших. Марина Лук'яненко, ВІККА Новини.